Вітаю всіх! Понеділок день легкий. Кому і чому понеділок, сьоме липня, стане легким днем? Будемо дивитися, як завжди, на три варіанти. Тож, це в нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого, що полегшить ваш понеділок. Дев'ятка пентаклів перевернута. Ваш понеділок полегшить те, що нарешті ви, можливо, звернете увагу на стан свого здоров'я. Тому що, ну, чомусь ви не хочете ним займатися. Також, можливо, ви зможете уникнути зайвих витрат фінансів. Це для вас буде великою підтримкою, тому що це не наразі, вам краще в цей період накопичувати, чим витрачати. Вони вам, ці фінанси ваші будуть у пригоді, знадобляться. Можете зіткнутися з якимись обманами або із чиїмось шахрайством, або, можливо, вам хтось буде робити пусті обіцянки. От саме на цей понеділок ви можете побачити, хто чого вартий у вашому житті. Ну, і ще, можливо, ви просто впорядкуєте свій день, можливо, будете вирішувати фінансові проблеми, але будете робити це усвідомлено, будете прораховувати, що вам дійсно потрібно, від чого варто відмовитися, що наразі для вас є актуальним. І от якщо ви будете займатися, розставити якісь певні пріоритети, поміркуєте дуже добре, розберетеся із самим собою, що вам там дійсно потрібно, чого вам, можливо, не потрібно. І от таким чином ви свій понеділок будете полегшувати, тому що якщо ви вже попереджені, то, можливо, ви утримаєтесь від якихось крупних покупок. І таким чином ви зрозумієте, що та покупка вам взагалі не потрібна була. І ще, можливо, зверне, вам потрібно в цей день для того, щоб полегшити свій понеділок, звернути увагу на свою нерухомість або на своє майно. Тому що, ну, можливо, ви дещо там, ну, скажімо так, втратили пильність або контроль за, неї, за цим станом, а це вже прийшов час і визріла ситуація для того, щоб ви акцентували увагу на такі питання. І таким чином ви, знову ж таки, чим більше проблем і ситуацій ми вирішуємо, тим легше нам взагалі жити стає. Тож підказочка для вас є така, щоб ви були дуже обережні в цей день, не довіряли оточуючим, велика вирогідність того, що, що ви зіткнетесь з обманом, і вам потрібно уникати якихось тіньових е, там, заключення договорів, контрактів, все повинно бути прозоре, щоб не погіршити ситуацію. Також вам потрібно знизити рівень ваших запитів і потреб.
Це, як я вже вам сказала, ви збережете і свої ресурси, і покращите стан свого здоров'я, і будете задоволені тим, що не купили нічого зайвого, а гроші у потрібний час вам просто будуть як знахідка. Тож я бажаю, бажаю вам легкого понеділка. Другий варіант, що вам полегшить е, ваш понеділок? Десятка мечів перевернута. Говорить про те, що е, взагалі у вас, е, можливо, було, був такий стан, коли ви відчували, що щось уже має у вашому там житті завершуватися. Ну, наприклад, якісь були у вас полоса невдач, або якісь поразки ви терпіли. Можливо, в когось були конфлікти із законом, або взагалі ви знаходилися у стані відчаю і сумнівів. То, от, наприклад, ви самі себе у всьому цьому звинувачували, тому що ви дивилися на ситуацію однобоко. Ну, тобто тільки із своєї точки зору, можливо, не розглядали з усіх боків ті проблеми. Самі собі могли створювати ці проблеми. Ну, а ще, можливо, взагалі хтось пережив якісь неприємні звісточки, або був такий болючий розрив стосунків, або, можливо, в когось повертаються періодично якісь старі труднощі. То от вам для того, щоб полегшити ваш понеділок, вам потрібно розуміти, що просто на вашому шляху трапляються якісь нездоланні перепони. Тобто наразі просто вам не варто нікуди поспішати, нічого там вирішувати. Вам краще проявляти обережність, тому що ваші ситуації, от такий е, ви період в цей день будете проживати, що все буде мало передбачуваним. І те, що наразі ви бачите і сприймаєте як щось невиправне, через якийсь час все буде виглядати зовсім інакше. Ви зможете жити тут і зараз і діяти по ситуаціям. Таким чином, знаючи цю всю інформацію, ви не будете десь там поспішати себе звинувачувати, не будете поспішати з'ясовувати стосунки. І таким чином ви не будете ятрити свої рани, а проживете цей понеділок більш спокійно. Тож, я бажаю вам легкого понеділка. Третій варіант, що полегшить ваш понеділок. Самітник говорить про те, що для третього варіанта понеділок буде покращений у тому випадку, якщо ви почнете розбиратися із самими собою. Перестанете у своїх невдачах винуватити когось, а обміркуєте цю ситуацію і зрозумієте, що просто ви проживаєте такий період. Можливо, хтось наразі знаходиться не вдома, не у колі своєї родини, і ви можете відчувати те, що ви ніби відірвані від всього світу, що вам не вистачає е, тої підтримки, але е, цей вам понеділок полегшить те, що ви, е, можливо, захочете розібратися дійсно в собі, щось обміркувати, можливо, будете займатися якимись повсякденними справами і будете розвантажувати свій розум, щоб він не нагнітав ніяких ситуацій і не додумував те, чого немає. Також вам не варто в цей день шукати якоїсь підтримки або розуміння у родини вашої навіть, і, а тим паче у знайомих. Вам потрібно, цей понеділок може полегшити тільки ваше терпіння і стриманість. Ну, і ще, якщо ви зможете утриматися від прийняття якихось рішень, більше будете звертати увагу на всі деталі цього дня. Ну, а ще, можливо, хто займається духовними практиками, це також буде полегшувати ваш понеділок. Тому підказочка для вас навіть іде така, що вам потрібно діяти в своїх інтересах і самим. Тільки головне, щоб ви все прораховували і виважували. Більше зберігайте мовчання. Це не час для того, щоб ви зовні проявляли себе активно. Швидше акцент вам потрібно зробити на те, щоб ви розібралися із щоденними справами. Також звертайте увагу на стан свого здоров'я. Можливо, налагодьте своє харчування або просто більше перепочивайте. Набирайтеся сили і, і таким чином ви будете полегшувати свій понеділок. Я бажаю вам легкого понеділка.